Подивіться, який у нас якісний чоловічий одяг Reserved. Дуже бомбезна, теплесенька куртка зимова. Дуже класний піджачок. Такі класні м'якесенькі светри. Кросівочки. Кофточка трикотажна. Ось такий піджачок на підкладочці. Футболочка. Дуже класні джинси. Модельки усі дуже класні, стильні. Давайте ми подивимося, яка тут була ціна у магазині. Так, тут не видно, ми не можемо відліпити. Давайте ось візьмемо цих джинсиків. Ось 1599 гривень. Приблизно і така ж сама ціна і у цих, якщо не дорожче. Дуже класна якість. Ось такі кофточки. Ось така подовжена вітровочка. І що класно, що розміри дуже класні. Ідуть такі, знаєте, вони немаломірочки, M, L, XL. Ось такі футболочки. Ось така котонова сорочка дуже класна. Піджачок джинсовий дуже класний. Ось така поло дуже гарна. Бомбер. Ну, якість просто, ну, чудова, справді дуже класна якість і дуже гарні моделі. Дивіться, ось такий йде комплект білизни боксерів. Ось така кофточка. Котонові штани. Ось така сорочка. Давайте також подивимося, ось її ціна. 1599 гривень. Дуже класна котонова. Ось така кофта, дуже класна, теплесенька, м'якенька. Штани тепленькі. Ось така новорічна. Такі котонові теплесенькі. Худі. Ось така куртка дуже класна. Джинсики. Футболочка. Котонові також такі теплесенькі. Такі котонові, зручна резиночка та посадочка. І така ж сама котонова сорочка.